Get ready.
Вітаю, шановне товариство! Бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Пігнали!
В этом доме, у меня, парни, у меня в доме.
Що може бути краще за ПП Бізон? Тільки торт Наполеон. Поступила інформація, що загуляв один суперник. Ну що ж, підемо душить всією бригадою.
Давайте этого сыника убивать.
Дочекавшись всю групіровочку, летим на штурм.
На втором. На втором.
Поехали. Поехали.
На крыше сидит.
Ага, от і перший отримав по зубах.
Тут да. А вообще не. Ну, сейчас же ж десь братва должна прийти.
Тактично рухаємось і детектим наступну ціль.
О, есть. Синя метка, чувак. Мене побачив. Ні.
Не побачив.
Ще ні.
Напевно, читав колонку «Сад, дім, огород» в газеті «Життя».
Був, да. Може, десь уже дівся, я не знаю.
Тим часом, поки ми винюхували дачника, наш тімейт Босс поклав уже одного.
Давай до наших перебіжи. На оранжевий.
Поспішаємо на допомогу братві.
В ангарі є ще, ні? <laughs>
На мне.
Все, всіх положив.
Залиште мені хоч одного, хоч кусочок, ну хоч крихітку.
Плюс, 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 почув.
Тим часом бос знову вступив в конфронтацію із шкідниками.
Угу.
Летим на допомогу.
В хаті. Другий етаж.
Ну постривай, зараз ти мене попляшеш.
Я нокнут.
Хлопче, мабуть, треба змінити тобі окуляри, але дякую. Відчуваю, відчуваю гранату, кабанчиком роблю ноги.
Другий етаж.
Двох замало, щоб зламати мої стальні <clears throat> волю.
В хаті ще є чи немає?
Конечно.
Ще біля мене є. В хату, походу, зайшов. Все, убив.
Знімай шляпу, коли в хату входиш. Тебе що, не вчили?
На. Та вроді всіх.
По-моему, да.
Диви, двері понівечив гад. І що я тепер скажу власникам цієї шикарної, респектабельної дачі?
Чисто добрий вечір, да?
Набиваємо кишені крамом і продовжуємо наші цікавенні пригоди з бізоном. Не перемикайся, саме цікавіше попереду. Непрохані гості завітали до нас. Тримай сливу від діда.
Одного нок. Одного нок.
Шкода, що так вийшло, але спішу забрати чіп і підняти нашого товариша.
Угу. Сейчас подниму.
Четвертого в копілочку, а зона все менше і менше. Далі ще цікавіше.
Сходіть хтось зі мною на ресалку, щоб я не сам побіг.
Чи чуйка, чи то 21 випало, чи може просто засцяв?
Та він сюди зараз на ресалку приїде. Сядьте, не стріляйте.
А от і перші бажаючі резнути тімейтів.
Хай заїде, іменно стане і почне ресати. Ми тоді його йобнемо. Щас приїде.
Реве та стогне Дніпр широкий. Та ні, це помаранчеве купе.
Цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып. Ну давай сміливіше, бо до тебе так ні одна курочка не підійде.
Ну і чо він не рісає?
Ти ресать будеш чи баньку вирішив затопить? А, так ти тут не один. Пішла возня. Ми помстимось за тебе, Вінс. Ти був класним напарником. Лівою рукою латаю боса, правою витираю сльозу. Все по-мужськи.
А є інфа, де вони? В якому? Ого. Хорош.
Суперник розлив молоко на обличчя. Але наш тімейт впорався з цим.
Красава.
І, звісно ж, не забуваємо за Вінса. Забираємо чіп і телефонуємо в небесну канцелярію. Криками «Яхує!» Вриваємося в кемпи. Де манери, де гостинність, чоловіче? Навіщо так одразу з усіх стволів? Обложили з усіх сторін.
Там аккуратно, где-то на. Угу. Граната.
Та чіп не надо, чіп.
На кого ви ж мене покинули? Що я маю робити один? Ти це бачив? Там шапка ледь вуха не зірвала. Угу, да, молодець. Це ж тобі не Counter-Strike.
А він піднімає свого теж. Та там ще по ним хтось хуйбашить.
Ну не доходить до людини з першого разу.
Ох, а, все, я понял, откуда він їбашить. Там з горки.
Одним глазком поглянув.
Откуда? Со всіх сторон.
Що там за грибочок виріс?
<laughs> Ну, есть чуть-чуть, иногда бывает.
Хлопці жартують, наївся кіберкотлет. Знаю, що позаду має бути ще один. І тут же починаються нерви.
Та и это уже next level, парни, ви
Багато. Багато.
мене хочете. <laughs>
Паніка. Ще сім. І гадки не маю, що робить. Користуюсь моментом і на м'яких лапках підкрадаюсь. Серце вже колотиться, як у зайчика, але шанси примарні є.
Хз. Ну ще два. Два. І я. <laughs> Не знаю, чи рука дрогне, как обычно. Последний момент. Самый важный.
Демонструю нишпорку.
<laughs>
Реакція мангуста.
А!
Трошки не вистачило. 1001, але не ніч, а демеджа. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити жодного випуску. Чао!